Привіт шанувальникам інновацій! І сьогодні ми разом із вами відправимось у світ каркасного будівництва за допомогою ЛСТК профілю. Це не просто букви, а технологія легкосплавних сталевих конструкцій. Що таке ЛСТК технологія каркасного будівництва, як вона революціонізувала будівельну індустрію, сьогодні ми про це поговоримо.
ЛСТК-профілі – це елементи з легких сплавів сталі, які використовуються для конструювання різноманітних споруд, від житлових будинків до комерційних споруд і навіть мостів. Одна із головних переваг цієї технології – надзвичайна міцність при низькій вазі. Це дозволяє зменшити вагу будівельних конструкцій і знизити витрати на фундамент. Завдяки своїй формі та властивостям ЛСТК-профілі легко монтувати і застосовувати в будь-яких умовах будівництва. Ця технологія дозволяє створювати не лише міцні, але й естетично привабливі споруди. Але це не все. ЛСТК-профілі також відзначаються високою стійкістю до корозії та інших природних впливів. Це робить їх ідеальним вибором для будівництва в умовах змінного клімату.
Підписуйся на наші соціальні мережі. Твоє будівництво починається зараз разом із нами, компанією «ТЕХНОПРОДУКТ».